Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру «Секрети Джованні». Це свіженька гра від українського видавництва Team Tactic Games. Це, мені здається, їх перша гра, і це їх власна розробка, тобто це такий український детектив. І я насправді фанат жанру настільних детективів. Я багато грав у різні квести, детективи, і тому, власне, був зацікавлений у цій грі, тим паче, що це, власне, і українська розробка. Тож, давайте подивимося, що тут у нас всередині. А всередині у нас тут небагато всього, як бачите, тут така невеличка коробочка, але вона з приємного матеріалу. І всередині в нас тут правила і набір карток для гравців. І одразу те, з чим ви стикнетесь у цій грі, побачивши ці правила, це те, що в цій грі повинен бути ведучий. І це не вказано ніде в описі гри на сайтах, і навіть це не вказано на коробочці. Тут просто написано, що це кооперативна детективна настільна гра. І тільки коли ви добираєтеся до правил, ви розумієте, що це гра, у якій потрібен, прям необхідно, щоб тут був ведучий. Мене це дуже здивувало, тому що я такого раніше не бачив і одразу хотів вас про це попередити. Ну, і я одразу вважаю, що це все ж таки мінус гри, що обов'язково потрібна окрема така роль. Тобто є люди, яким подобається, наприклад, бути ведучими там в мафії або в якійсь іншій грі, але не завжди це потрібно, особливо якщо на коробці написано, що це просто кооперативна гра. На початку гри ви роздаєте оці картки порівну, якомога більше порівну між гравцями. Тобто кожен отримує певний набір цих самих карток. Давайте я вам одразу і покажу декілька з них, щоб ви побачили, що на них написано. Після того, як усі отримують свої картки, кожен дивиться на них і ведучий зачитує якусь історію і дає запитання, на які повинні відповісти інші гравці. Давайте я вам якраз зараз і прочитаю першу історію, а тут їх 5, тому це не такий дуже спойлер, ви просто будете знати, що в першій історії. Тож я читаю першу історію. Далі ведучий зачитує наступний текст. Джованні Великий, знаменитий важкоатлет, сьогодні він дуже схвильований. Схвильований він тому, що відмовився виступати ввечері в показовому виступі, в якому бере участь його лютий суперник Гаррі Пітбул. Джованні сказав: «Я не можу піти туди, поки не знайшов це».
Це в нас історія, і гравці, користуючись своїми картками, повинні відповісти на наступні питання. Ваше завдання – розкрити секрет Джованні. Що втратив Джованні, хто це викрав, де це знаходиться. І одразу тут йде правильна відповідь, тут навіть в правилах немає відступу до правильної відповіді, тому я не буду вам знімати цю історію окремо. Мене ось здивувало, що воно прям підряд так іде. Тепер гравці повинні одне одному розповідати, що в них на картках, зачитувати їх одне одному можна, але не можна показувати. І ви таким чином ніби ділитеся одне з одним інформацією і вибудовуєте історію, вишукуючи ті картки, які необхідні, власне, до цієї історії, тому що тут багато карток, які не стосуються цієї історії. І ви можете задавати ведучому питання на так чи ні, але при цьому ваші питання повинні бути аргументованими. Тобто ви не можете просто кожну картку перебирати, запитувати, чи вона підходить. А ви повинні вибудувати якусь теорію і тоді його запитати. Тобто, загалом це схоже на такі ігри, які я раніше грав, вони називалися «Данетки». Але це російською, українською не знаю аналогів, але я б назвав це «Такнітки». Але в кожного є ваша власна інформація на ваших руках. Ось це і вся гра. Суть в тому, що вам потрібно ділитися інформацією одне з одним, і гра ніби цьому і вас і вчить. І тут всього 5 таких історій, і вони насправді для людей, які грали вже в детективи, дуже прості. Тобто я грав в цю настолку зі своєю детективною командою, і кожна з цих історій з людьми, які багато грали в детективи, проходиться за 5 хвилин. Тобто реально тут на коробці написано 30 хвилин проходиться гра, це мається на увазі, що усі 5 ігор проходяться за такий час. На більшу кількість гравців і з новачками, які не дуже багато грали, це може зайняти довше, просто тому що їх більше, але при цьому ще через те, що, може, гравці не будуть такі включені в процес. Плюс я вважаю, що сама гра ще доволі легка, тому що тут не потрібно якісь додаткові детективні рішення приймати, а тут просто прямо відповіді, це просто знайти відповідні картки до відповідної історії. Тобто там на кожну історію, наприклад, десь 3 картки потрібно знайти, просто ви їх викладаєте і розказуєте з них історію. Там потрібно трошки додумати, але загалом це дуже просто наприкінці, крім однієї історії, мені здається, останньої, де відмінювання часів у завданні і на карті так не дуже співпадає, що через це важко зрозуміти, що вони пов'язані. Тобто це така проблемненька штучка. Тож, ідея в цій грі в тому, що це тільки для новачків існує. І що вони будуть ніби спілкуватися одне з одним, і через це в них вийде такий детективний процес. Але спілкування тут небагато, ви просто зачитуєте картки одне одному. І сам детектив дуже простий, і тільки якщо гравці не залучені до процесу, тільки тоді може бути в них якісь складності. А так ви просто можете прочитати одне одному картки. Плюс, якщо ви однією кампанію всі історії проходите, то ви просто вже знаєте, оці картки вже були, скоріш за все, вони не будуть використовуватися. А от ці я вже пам'ятаю, які картки є. Тому ми, наприклад, між історіями мінялися, просто картки передавали одне одному. Ще хотів додати, що ця гра – це не повністю оригінальна розробка.
А власне, якщо вбити в інтернеті секрет Джованні, вам видає всю цю гру готову. Всі ці картки там є. І перша історія, цю, яку я вам прочитав, це, власне, тут так і написано в правилах, що це, власне, вправа, яка була запропонована Клаусом Фопелем для тренерів та керівників команд. Тобто ця штука не ним вигадана, але я говорив про це з видавництвом, і вони сказали, що інші 4 історії вони самі додумали до цих карток. Ну окей. Загалом я вважаю, що це не те, що було супер процес, тому що потрібен ведучий, і тут небагато є власне гри, вона швидко проходиться. Особливо, якщо порівнювати з тим, що на ринку вже існують реальні кооперативні ігри, реальні ігри на спілкування і реальні детективні ігри. Тобто, я зазвичай наприкінці ролику раджу якусь гру, але тут цю гру легше всього порівняти з настолкою Шерлок, серію настолок детективів, яка також грається з новачками, яка також вас об'єднує, яка також в маленькій коробочці, також ви просто роздаєте картки, і також ви ділитеся інформацією з карток одне з одним. Але Шерлок — це прям гра. Гра, де вам треба реально розігрувати детектив, де вам реально потрібно кожному залученим бути, розгадувати інформацію. І Шерлок — це просто інший вимір порівняно з цією грою. Тобто ця гра підходить тільки, якщо ви зовсім новачків берете, може для когось тімбілдингу, якщо там, знаєте, у людей мало комунікативних навичок, нема залученості в команду, нема навичок розгадувати якісь детективи. Я би зазвичай використав би кращу гру Шерлок, тому що вона для новачків також підходить. Я б сказав, що мені не сподобалося, а скоріш розчарування я відчув від цієї гри, тому що в неї було не дуже цікаво грати і вона швидко вирішувалася. Але при цьому я розумію, що комусь може це сподобатися, цей процес, все ж таки тут є процес спілкування одне з одним. І я думаю, що це може бути, ну, така нормальна гра для зовсім-зовсім новачків, які ні в що не грали. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу дві схожих як чимось настільні гри. І перша гра, ту, яку я вже згадував, це серія настолок Шерлок. Серія маленьких таких детективних настолок одноразових, які можна грати з новачками. Справа проходиться десь за годину, і там реально кожен з вас отримує картки, але ви не можете напряму ділитися інформацією з цих карток. І мені саме це подобається, що всі залучені, і кожному гравцеві потрібно запам'ятовувати, що в нього на картках написано було, які він скинув, і вирішувати для себе, чи важлива картка ця чи ні. Серія Шерлок не ідеальна, але це чудова гра ось для компанії порозгадувати детектив. А якщо вам цікаво командою краще розуміти одне одного і при цьому знаходити нові способи комунікації, спробуйте якусь гру на синхронізацію кооперативну, наприклад, гру Сінк Discovery. Це настолка, де ви повинні разом обирати, якому з персонажів підходять певні асоціації. Але при цьому ви не можете домовлятися, вам потрібно спочатку вибрати, і потім вже після того, як ви відкриєте і розповісте одне одному Якого персонажа ви вибрали, ви можете обговорювати і пояснювати іншим гравцям, чому ви вибрали цього персонажа. І таким чином вчитися краще розуміти одне одного. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.